Шовковський зробив гучну заяву. Тренер «Динамо» висловився щодо матчів у Кривому Розі. Україна вийшла на чемпіонат Європи, а також рішення Борнмуту щодо Забарного. Усім привіт! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ми з вами поговоримо про матчі У П Л, тим паче, що зіграли усі наші лідери і не обійшлося без доволі неочікуваних результатів. Поговоримо про нашу команду із футзалу, яка пробилася на континентальну першість, а також про українських легіонерів. Але перед початком цього відео ми звично попросимо вас підтримати цей проект загалом і наше відео зокрема. Ставте лайк та підписуйтесь на канал і погнали! Отож, розпочнемо ми із чемпіонату України. двадцять четвертий тур несеться і напередодні зіграли усі лідери нашої першості. Отож, розпочали тур у п'ятницю, коли в Черкасах ел ен зе приймав Шахтар, і тут донечани усе вирішили фактично за тринадцять хвилин, коли на сьомій та двадцятій відзначився Марлон, а на одинадцятій Дайко зрізав м'яч у власні ворота. Після цього гірники значно зменшили тиск на ворота суперника і дозволили команді Григорчука доволі багато атакувати, що врешті втілилося у, так би мовити, гол престижу. На вісімдесят шостій хвилині його провів Саліху. Але останнє слово все одно було за Шахтарем, на дев'яносто плюс перший забив Траоре. У суботу центральним матчем ігрового дня була зустріч у Кривому Розі між Кривбасом та Динамо. Але цей поєдинок розпочався невчасно, адже на Дніпропетровщині оголосили повітряну тривогу з певною затримкою, та центральний поєдинок туру все ж таки провели. Окремо відзначимо склад Кривбасу, у якому були відсутні декілька легіонерів. За нашими даними, криворізький клуб вже покинули двоє футболістів та повернулися на батьківщину. Це, як ми і розповідали в одному з попередніх відео, реакція футболістів на нещодавні ворожі обстріли. Юрій Вернидуб підтвердив, що з команди поїхав Мендоза, іншим легіонером, який наразі відмовляється грати за Кривбас, є Аморозо. Не виключено, що найближчим часом клуб покинуть іще декілька іноземних футболістів. Отож, після стартового тиску від господарів кияни зуміли відсунути гру від власних воріт і навіть втілили свою активність у гол, коли на тридцять п'ятій хвилині Ярмоленко у дотик замикав дальню стійку. Здавалося, що шанси Кривбаса з'являться після шістдесят сьомої хвилини, коли пряму червону отримав Попов, але усього за сім хвилин після цього інциденту Владислав Ванат виконав блискучий удар і фактично закрив питання про переможця два нуль на користь «Динамо». А от поєдинок у Львові, де рух приймав Олександрію, завершився доволі неочікувано, адже команда Руслана Ротаня втратила очки. Під самісіньке завершення першого тайму Мишньов вивів Олександрію уперед, але всередині другої половини гри завдяки активним діям Фала рух зумів відновити паритет і до кінця матчу втримав загалом позитивний для себе рахунок. Таким чином, Шахтар, маючи одну гру у запасі, Наближається до Олександрії на відстань чотирьох балів і теоретично може скоротити її до мінімальної в один бал. Ну а далі до найбільш гарячої теми останніх днів. Чи потрібно грати матчі чемпіонату України у Кривому Розі? Після гри категоричну заяву зробив тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Я не ухвалюю жодних рішень з цього приводу, каже тренер, але я розумію, що Кривбас проводить більше матчів за всі інші команди, адже їм потрібно догравати з одним суперником, з іншим. Це вимагає підготовки та є додатковим навантаженням на усіх. Безумовно, у тому, що відбувається в нашій країні, здорового глузду немає зовсім, і ми боремося за свою незалежність і свободу. Є обставини, потрібно завершити чемпіонат у певні сроки. Ми розуміємо, що граємо для уболівальників, але й безпека також має бути на стадіоні, сказав Сашо. Напишіть свою думку у коментарях, чи потрібно догравати чемпіонат у Кривому Розі. Далі поговоримо про збірну України, яка вийшла на чемпіонат Європи. І так, вам не почулося, збірна України на чемпіонаті Європи. Мова піде про нашу команду із футзалу, яка у п'ятому турі кваліфікації до Євро розгромила збірну Кіпру із рахунком одинадцять один. Цей результат дозволив забронювати за Україною путівку на континентальну першість, тож ми будемо представлені на основному етапі чемпіонату Європи, який зіграють у двадцять шостому році. Перед заключним туром Україна має в активі п'ятнадцять балів та активно лідирує у своїй групі, а завершатиме кваліфікацію наша команда грою проти Румунії п'ятнадцятого квітня. Ця збірна у нашій групі йде другою і має в активі дев'ять балів. Додамо, що Євро двадцять двадцять шість із футзалу відбудеться у Латвії та Литві із січня по лютий наступного року. Ну а завершимо цей випуск ми нашими легіонерами, і в об'єктиві уваги будуть Олександр Зінченко, Андрій Лунін та Ілля Забарний. Цікава інформація надходить щодо оборонця Борнмута, адже за даними порталу The Athletic, керівництво команди, попри великий інтерес до своїх футболістів, не планує влітку влаштовувати великий розпродаж. Вони готові попрощатися із ключовим захисником Діном Хейсеном, за якого очікують отримати близько п'ятдесяти мільйонів, а також відкрити Борнмут до пропозицій щодо Керкеза та Семеніо. Але великий розпродаж, зокрема і про те, аби відпустити з команди українського оборонця, говорити поки не доводиться. А от хто може змінити команду, так це Олександр Зінченко, адже за даними Football Insider, у питанні переходу цього гравця знову серйозно активізувалася Дортмундська Борусія.
Як ми розповідали раніше, оскільки Зінченко не має стабільного ігрового часу і фактично втратив довіру Мікеля Артети, до його відходу в Арсеналі цілком готові. А от щодо Андрія Луніна, то важливу заяву щодо свого голкіпера зробив Реал. Там повідомили, що український воротар все ще відновлюється після отриманої травми. Разом з Алабою та Менді він не може займатися у загальній групі, тож усі вище перераховані футболісти тренуються за індивідуальною програмою. Нагадаємо, що травму Андрій отримав ще у матчі відповіді півфіналу Кубка Іспанії проти Сосьєдада і відтоді пропустив вже дві гри свого клубу. Не зможе він зіграти і у найближчому турі проти Алавеса. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.